Коли бюджетні гроші йдуть в трубу, точніше у дорогу, яка веде в нікуди. В Глевасі, селище під Києвом, майже 400 тисяч гривень витратили на 300-метровий шмат асфальтової дороги просто в полі, яка йде по людських землях. Власник підозрює, що в нього таким чином хочуть відібрати куплені ділянки. А от сільське керівництво має намір перевірити законність отримання цієї землі. Чому ділянку заасфальтували ще до її перевірки, з'ясовувала Валентина Доброта.
Тут все чітко, це моя земля.
Окрім бетонних стовпчиків по периметру, межі своїх двох куплених ділянок Віктор позначив ще й викопаними ровами, після того, як на землі виявив асфальт.
Я законопослушний громадянин, я її купив, я з геодезистами два рази перевіряв.
Віктор показує договір купівлі-продажу та витяг із земельного кадастру. Одна ділянка під забудову, інша під город і ніякої дороги. Аби позбутися асфальту, довелося наймати трактор. Ця дорога веде до залізничного вокзалу і була тут завжди. Час від часу її підсипали крупним щебнем. Востаннє це зробили 5 років тому, а 4 цю ділянку разом із дорогою передали у приватну власність. Люди за звичкою досі ходять цим полем.
Ну а як оце нам їздить? Отут постійно і машини їздять, і я велосипедом їжджу.
Голова сільської ради каже, про приватну власність дізнався вже, як зняли асфальт. Згідно з генпланом, там дорога, а не чужа земля, і киває на попередників.
Чи там можна на цьому полі розібратися, де там кілочки стоять? Тут взагалі не можна було наділяти жодного участка. І вона і зараз показана. Це не цей сільський голова наділяв цю земельну ділянку. Вона наділена не знаю кому яким. А потім перекупщики продали її.
Власника другої ділянки, яку теж заасфальтували, ще не знайшли. А Віктор каже, що дорога мала б йти трохи осторонь.
Формирується вулиця, от є вже земельні ділянки, люди будуються.
Люди не вірять, що сільський голова не знав, що ці ділянки розпайовані. Землеупорядник і юрист, без підпису яких земля не роздається, у селищній раді не змінилися. А обіцяної інвентаризації всієї землі вони так і не дочекалися.
Він тепер на попередників звертає. Він же обіцяв, і було, ми підписи зібрали, ну, члени громади, щоб він їх звільнив. Що в результаті? Він просто сам очолив стару команду.
За рогом заасфальтованого поля вулиця вже забудована, але асфальту досі немає.
Як давайте, котлети віддільно, мухи віддільно. Я вам ще раз показую. Люди сюди не ходять. Вони ходять ось сюди на електричку.
Так що хай вони живуть без дороги.
Почекайте, ну ви знов, вони будуть з дорогою.
Вже після того, як зняли асфальт, на який витратили 400 тисяч сільських гривень, селищна рада вирішила через прокуратуру з'ясувати законність видачі землі. А власник землі зі свого боку звертатиметься про замах на приватну власність. Валентина Доброта, Анастасія Мірза, Михайло Путята, ТСН 1+1.